Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Наші партнери у форматі «Рамштайн» чітко це заявили. Для нас це ключове, що ми будемо інтегровані в протиповітряну оборону всієї, фактично, можна сказати, всього Європейського Союзу, так, НАТО. Це дуже важливий крок, і хто цьому посприяв, очевидно, Путін, який обстріляв нашу столицю та інші міста десятого жовтня. Тобто це є питання часу. В, наприклад, в Європейському Союзі, в НАТО, в країнах НАТО, так, ця протиповітряна оборона вже є зв'язана, тобто вона вже фактично працює, і е, останніми роками фактично її зводили, ну, скажімо так, синхронізовували на один лад. Тепер залишається синхронізувати Україну з цією, з цією протиповітряною обороною. Адже не забуваємо, загроза з півночі, вона все-таки, тобто з Білорусі, вона залишається. І те, що Росія знову скоплює війська біля наших кордонів, особливо біля Волині, це означає, що і звідти теж може бути знову ж таки удар, а з Волині це може бути перше, а це вже біля кордонів НАТО. І, очевидно, ніхто не буде в Євро-, в Європейському Союзі затягувати з цим процесом, бо всі зацікавлені максимально швидко інтегрувати Україну в протиповітряну оборону, щоб ми працювали як єдине. Нагадаю, що після в дев'ятнадцятому році ми отримали статус, особливий статус НАТО, а це він давав нам фактично доступ до розвідданих, які НАТО фактично надавало нам зі своїх супутників. І це в багатьох випадках нам допомагає ось сьогодні у війні. Тобто ми маємо чітку картину, ми можемо передбачати, що ворог буде робити і як пересуваються його війська. А це допомагає нам в плануванні подальшого вогневого ураження. Тому, очевидно, мені складно говорити, скільки часу це займе, але я не думаю, що щось може завадити. Я не думаю, що навіть, скажімо, окремі уряди Європейського Союзу, країни, я маю на увазі Угорщину зараз, яка буде умовно максимально динамічно гальмувати ось ці процеси, адже тут же ж питання на Угорщину завжди знайдеться певного права, бо всі прекрасно розуміють, що якщо прилітало в Чернівецьку область, в Івано-Франківську, то може і прилетіти в Закарпатську область, не дай Бог, так, де фактично Угорщина дає угорці українського походження. Тому тут питання лише часу, питання технічних можливостей, але НАТО вже зрозуміло, це не є вже структура, яка переймається, яка турбується, а це структура, яка діє. І, очевидно, Столтенберг нещодавно, це генсек НАТО, сказав, що е, не буде затримок, буде максимальна динаміка для того, щоб Всі розуміють, що час зараз важливий, час має значення, і будь-яка затримка, вона призводить до, фактично може призвести до абсолютно іншого повороту подій. Тому я не думаю, що може бути якісь е, десь бар'єри, можуть бути гальмування, лише може бути дискусія, так, в, євро, в окремих європейських країнах про е, так звані, так звані переговори з Путіним. Та вона ж не вщухає, та ця отака динаміка розмов про те, що давайте з Путіним будемо домовлятись. Ну, але це всього-навсього слова. Для мене важливо і зрозуміло, що політичне рішення Європа прийняла. Особливо це сталося після десятого жовтня. Всі чітко розуміють, що після цих масових ракетних ударів з Путіним ну нема про що говорити, і, очевидно, потрібно зміцнювати е, протиповітряну оборону. Тут і президент Зеленський на це наголосив, що тільки разом ми зможемо знищити Росію.
Ну, на жаль, Іран же теж країна-терорист, тобто спонсор терористам. На них і так накладені багато санкцій, і тому,
Але попри ці санкції вони виробляють ці газонокосарки.
ну, звичайно, це ще раз показує, що, в принципі, при можливості можна це робити, так? І, але тут, знаєте, тут цікава взагалі історія, чи Іран безпосередньо це виробляє, так? Чи не присутній там, наприклад, Китай в тому числі, тому що в таких промислових масштабах, ну, таку промислову базу все ж таки має Китай в першу чергу. І тут, звичайно, що повинна працювати наша розвідка, наші спецслужби, відслідковувати, звідки, наприклад, деталі надійшли, куди вони надійшли. Співпраці з зарубіжними спеціальними службами, вони теж це можуть відслідкувати, який шлях був цих, цих. Там же ж доступні, в принципі, деталі, які продаються на відкритому ринку. Це от робота спеціальних служб, які повинні відслідковувати і припиняти ці канали постачання, в першу чергу в Іран. Ну, ходять чутки, що це може навіть через Вірменію відбуватися, тому що Вірменія це а, має спільний кордон з Іраном, і Вірменія не знаходиться під санкціями, і вони, у них достатньо тісні стосунки, в тому числі, наприклад, в Карабахській війні, яка була рік тому, зброя, яку Росія не могла безпосередньо перекинути зброю в Іран, так, в Вірменію, вони це перекидали через Іран, в тому числі, який є союзником Росії у багатьох питаннях. Тому, звичайно, що це повинні бути спецслужби в першу чергу виявляти, і сподіваюся, що це буде зроблено.
Тут важливо пам'ятати, що це зустріч, там, це спеціальна конференція про будівництво заходів довіри у Азії, і там Путін запланував дві зустрічі, вони дуже показові. Це зустріч з Ердоганом і зустріч з еміром Катару. І чому поясню, Катар – це одна з найбільших країн видобувачів газу, а російська сторона заявила, що буде з Туреччиною розмовляти про створення газового хабу. Тобто буде Туреччина тепер замість Німеччини, Туреччина, хоч в очах, в очах російської дипломатії, російського президента, Туреччина має виконувати роль цього найбільшого постачальника, посередника постачання російському, російського газу. От, і тут е, яка лінія Путіна? Ну, він буде намагатися купити прихильність Ердогана ось цим, е, ось цими пропозиціями по газу. Я думаю, знову буде порушено питання про постачання е, засобів протиповітряної оборони російських С чотириста комплексів у Туреччину, якісь іще речі, якісь іще речі. От, тобто так, вони будуть намагатися змінити, здобути прихильність Ердогана в цьому питанні. І, звісно, я думаю, на цій зустрічі буде порушуватись питання про Чорноморський цей гуманітарний зерновий коридор, термін якого закінчується двадцять третього листопада, тобто зовсім мало, десь трішки більше місяця лишилося. Тут теж, я думаю, Туреччина буде говорити і про цей коридор, і про постачання з Росії енергоносіїв і продовольства на пільгових умовах. Ну, давайте подивимося, як працює. І тут для нас, звісно, дуже важлива позиція і НАТО, і Європейського Союзу стосовно Туреччини, тому що як Ердоган, він завжди питає одну сторону, потім звертається до іншої і каже, що ви мені запропонуєте. Так, тобто будуть ще інтенсивні переговори після цієї зустрічі між Ердоганом і європейськими лідерами, Ердоганом і США. І нам тут за цими переговорами треба пильно стежити. Тобто, на жаль, на жаль, така ситуація, що ми тут більше залежимо від Туреччини, але Туреччина більше залежить від Заходу. Тому від позиції Заходу багато, позиція Заходу буде вирішальною, чи прийме Ердоган пропозицію Путіна, чи відкине. У зв'язку з цим вирішальною буде позиція посилення санкцій проти Росії, бо Туреччина не захоче мати справу з державою парією, яка повністю відрізана і ізольована від світу.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.